Так, поки я маю півгодинки між клієнтами, хочу з вами поділитися, який захід у нас буде в цю суботу. І так, в цю суботу у нас буде захід, який називається бізнес, такий захід, який називається «Твій фінансовий зріст». На цьому заході буде два спікера, буду я і Катерина. Катерина розкаже про можливості проявлення себе в соцмережах, розкрутка особистого бренду, як вести соцмережі, щоб продавати. Ну, це взагалі супер, вона розбере кожного учасника аккаунт. Для того, щоб кожному учаснику приділити увагу, а захід спланований на 2,5 годинки, у нас всього 6 місць. 3 місця вже зарезервовано. Я зі своєї сторони розберу, як фахівець по цифровій психології, ваш фінансовий код, фінансову матрицю, подивимося по вашій даті народження, що ви робите не так або що покращити для фінансового успіху. Через це, друзі, реєструйтеся, ще 3 місця залишилося і приходьте, а я вам похвастаюся, що я їм.